Хто це у вас такий патріотичний?
Я патріотична. Слава Україні!
Героям слава! Я цей момент прямо в началі відеоролика поставлю. Ну що ж, пробіглися по подвір'ю. Подвір'я прямокутне, глибоке. Тобто вдаль туди бігти, бігти, ще раз бігти, потім упасти, потім кинуть шапку і кричать, чия земля каличина, да? Ви так робили?
<laughs> Ні.
<laughs> Шановні глядачі, доброго дня. Сьогодні знаходжусь в селі Сотниківка. У мене відеооператором є Марина Володимирівна, власниця даного будинку. Володимирівна, привітайтесь.
Вітаю.
Доброго дня, глядачі. В кожного своє вітання, так що без обід. Село Сотниківка на моїх відео вже дуже сильно знайоме. Тобто напроти вон будиночок продається, по селу зараз ще два будинки продається, і ось буде четвертий будиночок на продажі. Володимирівна приїхала декілька днів назад, закатала рукава, як то кажуть. Зараз вже оділася в чисту одежу і навела тут гарний порядок. Підбілила будинок, поприбирала, трошки повивозила мусору. І, ну, це не предпродажна підготовка, а це просто зроблено порядок той, який завжди люди повинні робити в будинку. Але як хазяйка одна, у неї немає багато додаткових рук, щоб тут прибігли і зразу все захватили толпою, то скільки змогла, скільки встигла. На жаль, всім нам треба їздити на роботу, тому, будь ласка, якщо десь щось побачите, що ще не доубрано, будь ласка, не сперечайтесь. Людина, як Володимирівна, як могла, так і старалась. Да, Володимирівна?
Так.
Ви молодець. Коротко про будиночок. На опорі є коробка швидкісного інтернету «Кристал». Також до будинку підведено газопостачання, до будинку підведено електропостачання одна фаза, на подвір'ї обладнана свердловина і насос від свердловини встановлено прямо в будинку. І є каналізаційна яма з трубою сотка, і ця труба, до неї можна під'єднати санвузол, тобто туалет. Але треба трохи закатати рукава і це зробити. Володимирівна сама, на жаль, таку роботу зробити не може. Далі у нас вулиця асфальтована. Володимирівна, давайте буду вже показувати людям. У нас асфальтована вулиця по обидва боки. Ми знаходимося край села. Володимирівна, скільки нам пішки йти до магазину?
Е, ну, по-перше, на вулицю,
По-перше, що? Кажіть, кажіть.
на вулицю декілька разів на тиждень приїжджають машини е, з товарами різними.
Автолавка.
Так, автолавки їжу привозять.
А, таких багато чи вона одна?
А е, машини декілька, кажуть, сусіди приїжджають.
А, декіль...
Регулярно.
Декілька машин регулярно.
Так.
Ладно, я думаю, люди з голоду не помруть, да?
Ні. А і ще сусіди щ- щедрі, і картопельки дадуть, і молочка, і зелені. Чудові сусіди.
Поняв, захочемо стир... стирити кавуна, пойдемо стиримо у сусідів. Володимирівна, у вас під двором, дивлюся, є криниця. О, тут, до речі, рівень ґрунтових вод не сильно високий, ой, не сильно глибокий, і тут вода в криницях завжди є.
Так.
Хто це у вас такий патріотичний?
Я патріотична. Слава Україні!
Героям слава! Я цей момент прямо в началі відеоролика поставлю. Володимирівна, скільки у нас соток землі?
шістдесят.
Приватизовано.
Так.
Двома державними актами.
Так.
двадцять п'ять будівництво і тридцять п'ять для сільського господарства.
Угу. Так.
О, добрий лелека. Поприлітали вже такі, вони симпатичні, такі класні. Треба пойти їм яку, якусь жабу поймати, покормити.
Тут зараз орють, почали оранку, то вони ходять, збирають за трактором жабів.
О, так вони скоро вес наберуть.
Ну.
Володимирівна, це ви від дороги поставили секційний бетонний забор?
Ну, я найняла хлопців гарних, і вони поставили.
Ви определяли, що вони гарні по чому? По статурі і по зовнішності, чи по тому, як вони працювали гарно?
І по вмінню, і по зовнішності. Наші українські чоловіки супер.
Молодці, хлопці. Хозблок. Він із ракушняка.
Так.
Ззовні виглядає страшненько, але фактично він не падає ще. Стіни не потріщали, держаться, тільки ззовні попадала як глина.
Угу.
То він, кажеться, такий ззовні не сильно симпатичний. Будиночок у нас прибудована веранда, бо то, що коли відбувалася газифікація, дах шиферний, по даху нічого ніде не тече, по будинку всередині це видно. Ось тут на подвір'ї, іменно в цьому місці є свердловина, але насос, це як орієнтир для свердловина, але насос в будинку. Також на подвір'ї був погріб, там він з чого?
Всередині там цегла.
Да. Він цегляний, і просто погребник ви розібрали.
Так. Так.
Поруч то в нас як, дровник, ви казали?
Там є вугілля, там дрова, це ще від колишніх господарів залишилося. Ну, дотопить все це.
Вугілля, там я заглянув, орієнтовно десь, мабуть, ще тона є. Тому хто захоче потопитися вугіллям, будь ласка. Ми ще покажемо, що в будинку є де топити.
І, і дров теж вистачить на зиму точно.
А, господарський блок цегляний, тут більше всього, що тримали господарство раніше.
Тут був курник, і тут два свинарника.
Ага.
А в цьому тут була корівка з краю.
Поняв. Поняв, поняв, поняв. До речі, господарі обладнали собі каналізаційну яму з обичних автомобільних скатів. Там глибина орієнтовно десь до трьох метрів. По, як ви казали, навкруги обсипано...
Камінням і склом, як в якості фільтра.
Ага, да, для того, щоб вода розходилася. І будиночок у нас з цієї сторони. У нас у будинку ще, зайду, покажу, поміняний газовий котел.
Ви, пом- це ви вже поміняли повністю металопластикові вікна?
Так. Так, так.
Зрозуміло. Практично всі вікна провітрюються, відкриваються на провітрювання. Територія подвір'я повністю огороджена. Що це у вас по...
Не повністю. По периметру, але не по всій, не по всій площині. Тому що земля моя аж до того жовтого. От
От я зараз на камері вам приближаю, і де видно, от там далеко-далеко, що то жовте росте, не знаєте?
то кукурудза була.
А, ще не убрали? Ні, убрали, вроді, кукурудзу. І тут е- землі можна пахати і пахати.
Якщо тримати господарство, то тут часто садять кукурудзу і соняхи. І після уборки залишається багато чого, що збирати. І сусіди їздять візочками, хто чим може, з мішками збирають кукурудзу, соняхи шляпки сухі і ще годують своє господарство.
Ну, да, згоден, так і є. Розказуйте.
Там під шифером теж є яма, вона як підвал, обкладена цеглою. Не знаю, що там, може, жом тримали колишні господарі, не знаю.
Угу. Ну, ви зараз там що, що, щось не скидали?
Там в кут, там в кутку глина, бо коли копався каналізаційний стік, туди глину в куточок.
Ага.
Вона якраз потрібна в господарстві.
А, ви, то ви для своїх нужд трошки її відложили.
Так, так.
Що у вас за ряд дерев он висаджений?
Е, значить, ну, по-перше, це сливовий рай.
Сливовий?
Да, це сливовий рай, тут чудово росте слива. Оце низенька, е, низенька розлога, це чудова алича.
Угу.
Вона дуже крупна, темна, з маленьким, з маленькою кісточкою і великою м'якіттю. Це буде молоденька яблунька. Е, це алича там.
Так, та подожди, де алича?
О, ось там, ось.
О, а я людям показую ось це деревце, а ви розповідаєте.
А, це деревце, це яблунька, молода.
<laughs> Поняв.
Ось перший рік вона цвіте. За нею з правого боку біля дров старих,
Угу.
от так от буде, отак. Це шовковиця, вона сама виросла, але там ягоди, ягоди такі дрібненькі є. За бажанням залишити, не залишити.
Ага, ага.
Коло неї це шовковиця каліровка. Ось, ось ця.
<laughs> Поняв, поняв, поняв.
<laughs> Крупні ягоди чорні. Далі розлоги цвіте.
Ага.
Угу. Це алича. Да, дуже смачна, м'ясиста, з маленькою кісткою.
А ну, подождіть, далі я вгадаю. То е, цей абрикоса і абрикоса.
Абрикоса, абрикоса, а та біля огорожі, то вишня між абрикосами, але це ще від старих господарів. Вона родить, тому я її залишила. І далі знову слива і слива.
Ага, а ото краще два деревцята.
За огорожею перше те, що ближче його зрізати, воно засохло, а далі яблунька, вона е, довго висить біла і вона пізня. І вона тоді в останній якось момент червоніє і рясні червоні смачні яблучка.
Шановні глядачі, кому буде цікаво на подвір'ї висадити дуже великий собі сад, місця отам вдосталь вистачає з головою. Кому треба буде якісь додаткові е, горючі матеріали в плані дров, Що це у нас? Це ж не акація.
Це дуб.
Це дуб. Вон там воно де декілька акацій.
І ще дуб, акації. З лівого боку теж дві великі акації, за ними ближче сюди тоненька під сусідським горіхом, теж вишенька від старих господарів, яка родить. Простячка, але родить.
Зрозуміло.
Ну, це і
А, шановні, да, у нас дуже простенький туалет.
поки що імпровізоване.
<laughs> Да, імпровізований, хто захоче, той собі переобладнає.
Так, тут горіх, який прикриває імпровізоване місце.
Ага.
Да, це навмисно так садилося. Це е, угорка слива. Супер.
Понятно.
Е, це цвіте, це черешня червона. Між ними абрикос, е, я його зрізала. Це від господарів. Ну, він все ріс і хотів рости. То, ну, хоче жити. Це грушка молоденька, ось почала цвісти.
Так, і дивлюся, що це у вас ангрус?
Це йошта.
А, йошта.
Це йошта, і від неї є два відросточка, я прикопувала, можна буде розмножити, якщо хто любить. Це дуже рання абрикоска. Ось це. Рання-рання абрикоса, коли дасть Бог погоду, то вона родить ранні смачні, дорогі абрикоси, коли вони ще дорогі.
Ну, як вони на базарі, то вони точно дорогі, я з вами згоден.
І ось тут яблунька теж, вона буде родити другий рік. Червоні теж яблучка.
Ага, зрозуміло.
Груша. Це теж від старих господарів. Родить щороку збирати грушки, коли вони от перші на горі починають жовтіти, от значить їх зеленими треба збирати. Тому що як
Так, почекайте, почекайте. Тут я дивлюся на вашу грушу, тут треба цілу автовишку заказувати, щоб ти грушу.
там є нижні лист, там, да, там є,
Ага, <laughs> ну тоді, мабуть, скажімо так, треба ту грушу трошки під, підпилять, а тоді, тоді вже збирати урожай.
було б супер, да.
Ладно.
Там є гілочки, які нижче, які можна збирати. Тобто збирати е, зеленими, бо як вони жовті, вони вже перезрілі.
Ага.
Це теж сливка стара від старих господарів. І тут ось маленьке, це посаджала е, черевишня, продали, сказали черевишня, гібрид вишні з черешнею.
Черевишня.
Так.
Крутяк, я навіть таких слов ще не чув.
Ну.
Так, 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 так. Що у нас по дороги?
Це е, теж від старих господарів виноград.
А.
Теж хотіла його прибрати і дуже хотів жити, і знов відростав, то є, родить. Синій винний ароматний виноград. За ним бузок, чудовий бузок. Е, да.
Ага, і ще на подвір'ї ще один оріх, он бачу.
І так, він родить е, горіх,
І акацію треба спиляти.
да, теж дрова. Дров тут багато.
Теж дрова. Ну що ж, пробіглися по подвір'ю. Подвір'я прямокутне, глибоке. Тобто вдаль туди бігти, бігти, ще раз бігти, потім упасти, потім кинуть шапку і кричать, чия земля каличина, да? Ви так робили?
<laughs> Ні, дуже далеко бігти.
<laughs> Тож, тож є така Розповідь у селян, чия земля, Каличина. Шановні глядачі, рухаємося в будинок. Зараз розкажу вам про о, внутрішній стан будинку. Ззовні зразу бачу, що це будинок обкладений цеглою. А, будинку, мабуть, років п'ятдесят п'ять шістдесят точно є. Я так думаю, але я технічний паспорт, на жаль, зараз не бачу. Володимирівна, скинете мені копію?
Обов'язково.
Скинете. Добре. Що, давайте зайдемо, покажемо будинок всередині.
Ходімте.
Ходімо. Що ж. При вході у вас дерев'яні двері. А, навіть подвійні двері. Тут прям ціла барикада. Ага, так, вірандочка. Дивлюся, вірандочки у вас тут і душова кабіна, і бойлер, і станція стояла при вході, і каналізація. Сюди заведена, от там десь виведена труба, і можна до неї, я так розумію, під'єднатися і під'єднати туалет.
Так.
Так. По насосній станції мотор залишився робочий, а сам корпус не, своєчасно не злили воду, то або мотор продати і купити насос в зборі, або купити просто до нього приставку і потім буде все знову працювати.
Так.
Бойлер у вас скільки літрів?
Ой, ну, не знаю.
Зараз почекайте, глянемо. Глянемо, глянемо.
Може, п'ятдесят?
Дивимося, десь літрів п'ятдесят, да. Літрів п'ятдесят. Душовий бокс, да.
Бокс.
Прям, прям прозвучало як махач. <laughs> Ну, душовий бокс он з різними видами масажу для ног, для тіла, для голови.
І з музикою.
Ще й з музоном.
Ну, радіо.
Коротше, і караоке можна заспівати на ура.
В душі співати супер.
<laughs> Супер. Це добре, що позитив є. Е, вірандочка ця добудована. Раніше вход в будинок ось був, як ми бачимо. Зараз, заходячи в прихожу, тут люди собі обладнали як кухню. Поміняли газовий котел. Він під'єднаний до системи опалення металевими трубами під на уклонах. Там в уголку у людей є ще байпас, насос на системі опалення для того, щоб лучше обігрівалося, обігрівався будинок. Всі вікна ставляться на провітрювання. І я так розумію, рукомийник підключений до каналізації.
Так.
Да. Що це за дві пральних машини у вас тут?
Ця робоча.
Ага.
Е, правда, треба притягувати ось цим гаджетом люк. Е, вона німецької зборки, Bosch, старенька, але вона працювала. Ну, а це теж віддали як робочу, ну її ніхто не підключав, вона стоїть в якості столика.
Угу. Зрозуміло. Класний стол, чуєте, треба, треба оркам подарити.
Ну. На, обійдуться.
Хай, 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 хай собак садять туди.
Холодильник робочий.
Залишається.
Так, все, що тут, все залишається.
Все, що ми бачимо, все залишиться. Далі. Тут зробили кухоньку, але по факту вообще кухня була ось ця кімната. Чому ця кімната? Тому що тут стоїть піч, тут стоїть плита, на якій готувалася їжа. Вон по лівій стороні. О, а що за вас за записочка оригінальна?
Е, Тут е, <laughs> дуже цікава система е, опалення і користування всіма цими плитами. По-перше, тут е, е, виходить п'ять способів опалення. Ну, по-перше, батареї через котел.
Ага.
По-друге, батареї через оцю плиту. Але
Ага, стоп, стоп, почекайте. Це називається правильно вмонтований котел в, сис- е, в плиту для того, щоб коли топиш дровами, обігрівалася система опалення.
тут баки всередині.
Да, да.
І е, це я собі написала перед розпалюванням.
Щоб не забути.
Відкрити. Я, в принципі, цього не знала, мене сусіди навчили, бо перший рік не зрозуміло було, чому воно не горить.
Ага.
І, а там, там е, сажу е, картоплею, знаєте такий спосіб, палить картоплю, знаєте?
А, а сажу трусили хоч раз? Я чув про спосіб не картоплю, а м, ці від оріхів е, е, ці шкурки тверді.
Да?
Да.
Угу. Е, тут, звичайно, сажа вибиралася, сажотрусочка тут є.
Угу, угу.
Е, там в іншій кімнаті теж. Значить, тут оце написано відкривати, щоб опалювати піч і щоб гріти батареї через цю плиту, там на печі треба відкрити заслонку, яка тут називається юшка.
Обалдеть, я таких і слов не чув.
Тут друга заслонка.
Ага.
Ця заслонка для того, вона має бути відкрита, коли гріть тут, і там зайдемо, далі буде камін.
Угу. Ага, там іще ж камінчик обладнаний, зараз покажемо.
Так. І ще ця плита, вона поєднана з каміном.
Так.
І можна закладати дрова, ну буквально метр, метр точно, можна звідси і туди підпихати. Піч працює, піч відновлена. Їсти тут варила, навіть хліб намагалася пекти.
Вау!
Так, вчилася.
Так, Володимирівна, чувствую, у нас е, відео розповідь про будинок затягнеться, будемо зараз ще тут виставляти могорич і людям показувати, як горілку пить будемо. <laughs> Що ж, ходімо далі. Зараз нажму паузу. Володимирівна, продовжимо розповідь?
Продовжимо.
Продовжимо. Нам була невеличка рекламна пауза. Ну, це пов'язано з тим, що нам треба вам показати кімнату трошечки об'ємнішою, більшою. У Володимирівни тут обладнаний такий, як імпровизи... імпрови... імпровізійний камін, але він робочий.
Угу. Так.
І ви прямо тут топите.
Да. І одразу гаряче від скла. І гріється вся ця стіна. Ця кімната дуже тепла, а найтепліша та маленька.
І, до речі, тут люд... е, можна господарям планувати побігушки по кругу. Тобто всі двері відкриваються, вихід до тієї кімнати. Закриваються, виходить дві ізольованих кімнати. Там і тут.
Підлога у нас на даний час лінолеум. Вікна металопластикові. Після того, як вікна були замінені, на жаль, Володимирівна вже не змогла зробити откоси, але зробити їх можна, це не проблема, було б бажання. Ціна будинку тут не космічна, але деякі откоси все ж таки розпочали робити. Ну, що змогли, своїми силами зробили. Вікна однокамерні.
Тепло зберігається.
Тут ми з вами згодні повністю. До речі, можу ще акцентувати увагу, якщо подивитися по стелі, то взагалі, ото якщо ви бачите малесеньке п'ятнишко, то могло просто десь задуть сніг. Він розтаяв і п'ятнишко появилося. Стеля на даний час ніде не тече. Але по стелі деякі запитання вирішити треба. Там треба коньки підрівняти, де що треба зробити. І ось така кімнатка дальня, сама найтепліша, правильно?
Так.
Да.
Там є духовочка.
Угу.
Під духовочкою
Ось ця духовка ви маєте на увазі.
це духовочка, а під нею, це коли робився камін, ця духовка була в тому місці. А тут була плита, вона і залишилася.
Ага. Поняв, поняв.
На неї поставили духовку. От.
Зрозуміло, зрозуміло. І тепер з неї йде тепло. Правильно?
Так.
Да. Так, ну ось такий будиночок невеличкий. Загальна площа, пам'ятаєте скільки?
М, біля шістдесяти. шістдесят три, точно не пам'ятаю.
Щось багато? Ну, ладно.
Багато?
О, ви гляньте, яка картина натюрморт. А? Прям фантастична. Так, треба їх окремо продати. Ось цю і ту. Ладно, ну що ж, всі, хто подивився наш коротенький відеоогляд, всім дякую. Далі буде фотосесія. Ціна будинку буде в описі під відео. Всім дякуємо за перегляд.
Так.
До нових зустрічей.
І чудова хатинка, не молода, але ще при силі, чекає люблячих господарів.
О, класно сказано. Дайте п'ять. <laughs> До нових зустрічей.